Друзі мої, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Ми готуємося, ми, це я і мій син, до поїздки на море. І я вирішила зняти, ми були на шопінгу, мої покупочки, які присвячені по більшій мірі тому, що я планую взяти з собою якраз таки на море, але дещо буде й таке, що взагалі не пов'язане ніяким чином із морем. В цілому такі рандомні покупки останнього шопінгу. Ми їздили якраз таки вчора із сестрою на невеличкий шопінг. Я не придбавала багато різного, тому що я в режимі економії, будемо так говорити. А ще у мене був сертифікат у магазин Brocard. Я його ще досі не використала з моменту, як а, з колеги на роботі, на якій я вже давним-давно не працюю, подарували мені сертифікат на восьме березня, і досі він був не використаний. Якраз прийшов його час. Знаєте, треба було економити, і я, опа, а у мене є тисячу гривень зайвих. От, ну, сертифікат був на тисячу гривень. От, коротше, прийшов його час, тому і покупочки із магазину Brocard будуть, і з магазину Reserved дещо собі придбала, і собі та дитині дещо придбала із магазину SINSAY. Тому давайте з SINSAY, мабуть, і починати. Я взяла, хотіла взагалі-то взяти надувну подушечку для ось переїздів, для того, аби зручно було у транспорті знаходитися. У мене є одна надувна для мене, тому що вона займає просто менше місця, її можна здути, покласти десь в рюкзачок, а потім за необхідності дістати, да, надути. Тобто це трошечки зручніше. Але дитячі, ну, повторно я таку не знайшла, я її придбавала ще в минулому році, тому от побачила із дитячих отаку от в SINSAY, ну, вирішила, що тут є от петелька, візьму карабінчик, поцеплю йому на рюкзачок і буде сам носити свою подушечку. Йому в цілому дуже сподобалося сину. <laughs> Я взяла ось таку от, знаєте, авокадик, ми їдемо із його сестрою та братиком і купили всім однакові, для того вони потім не сперечалися, знаєте, тому що, ну, це діти. А коштувала вона двісті тридцять дев'ять гривень, що не дуже, скажімо, і дешево, але тут наповнювач такий, знаєте, досить цікавий, він а, як якісь горошинки ніби всередині, тому що було ще як вата, просто такий от синтепон, чи як його правильно назвати, і мені здалося, що то буде не дуже зручно. А ось це якраз таки буде зручненько, дитина вже оцінила вдома, тому він задоволений, я теж, якщо дитина задоволена. Далі, що я собі придбала, але не планувала, це ось таку от солом'яну шляпку. Придбала, знову ж таки, у SINSAY. Слухайте, виглядає вона максимально красиво. Коштувала двісті шістдесят дев'ять гривень. Позаду є красивенний бант, і я сподіваюся, що зараз я вам спробую отак от вдягнути і показати, як вона виглядає на мені.
Це щось, що, здається, мені підходить найліпше, тому що я ще брала, міряла з таким більш високим, ось цим от, ну, типу, на голову, ви зрозуміли, да? І з щось таке більш квадратненьке, але мені не сподобалося. Подивіться, як виглядає позаду ось цей от бантик. Ну, коротше, якось так мені е, варіант цей сподобався, я вирішила, що візьму. До того ж, вона недорога, але по якості мені здається, що вона достатньо така якісна, тому що вона щільненька, вона не зминається, ну, тобто вона тримає гарну форму, да й в цілому вигляд у неї прям таки не на двісті шістдесят дев'ять гривень, як мені здається. Напишіть, будь ласка, як вам і взагалі в цілому, де ви берете ці солом'яні шляпки, тому що по магазинам та в цілому їх і досить таки багато, але я приміряла, ну реально приміряла багато де, мені не подобалося, як це виглядає в мене на голові. Реально з SINSAY виглядала ось ця от шляпка найкраще, тому я все ж таки взяла її. Далі, дитині треба було придбати ще плавальні трусики. Взяла ось такі от. Це двісті дев'ятнадцять гривень вони коштували, це якісь там Dragons, DreamWorks, ну, коротше, ви зрозуміли, да? Із якихось там серій з мультиків. Але я вам хочу сказати, що саме на розмір, який потрібен був моєму сину, а це сто двадцять два сто двадцять вісім, де це написано, да, не було взагалі вибору ніякого. Я не хотіла йому придбавати щось, ну, там, типу, пов'язане з чимось, хотіла щось таке, типу, або те, що я знаю, що точно йому сподобається, або щось, ну, таке нейтральне. Не було вибору. От взагалі, реально вибір був достатньо таким невеликим, я здивована була. Він уже поміряв, йому підійшов по розміру, підійшли по розміру вони, тому сподіваюся, що взагалі будуть носитися нормально, як мінімум на один сезон, на одну поїздку цього точно йому вистачить. Я ще, до речі, розбивала все на різні чеки, тому що у мене було в додатку. Я, до речі, дуже раджу вам, якщо ви користуєтесь магазином SINSAY і купуєте там речі, завантажити собі додаток. Через те, що ви там будете накопичувати бонуси. Їх можна потім обмінювати на купони і от економити, як це роблю я. Я зекономила цього разу чотириста гривень. Тому це досить таки непогано було. Єдине, що я вам не зможу ціну... А, ну я вам ціни говорю в цілому, які написані на товарі, бо в мене у чеку вже ціна виходить зі знижкою. Що я придбала для себе? Із одягу я вирішила взяти собі муслінові шортики. Мені насправді подобається дуже ця тканина, і в цілому вони виглядають якось так, ну не знаю, як на мене непогано, я вам покажу, як вони виглядають на мені. Це тканина, яка супер така легенька, яка дуже швидко висихає, яка, ну, не потрібно її розгладжувати, тому що вона ніби така пом'ята сама по собі.
Щось, що максимально буде зручно носити якраз таки у відпустці, десь, де не треба заморочуватися, що вдягнути. Вони коштували триста тридцять дев'ять гривень, і я взяла собі розмір S. Вони сидять доволі таки вільненько, тут є у нас шнурівочка спереду, ну і резинка, знаєте, виглядає норм, взагалі супер класно. І я дивилася в інших магазинах типу там Reserved, типу Бершки, це коштувало дорожче. А тут прямо от мінімальна якась така ціна. Вони по довжині гарно сіли, я їх не натягую прям супер високо, а трошечки так на стегна приспускаю, і по довжині мені це взагалі нормально. Тобто, що ще треба у відпустці? Та? В принципі, більше нічого. І ще придбала собі одну маєчку із таких трендових речей, як мені здається, тому що досить таки популярними є отакі от речі, типу, як, знаєте, в рубчик, там, із якихось таких тканин, просто не бавовняні, а от щось типу отакого. Взяла отаку от маєчку. Знову ж таки, щоб носити без бюстгальтера. Я не дуже хочу носити і обмежувати себе у відпустці оцим от носінням бюстгальтера, якщо чесно, мене це так дратує. Або буде купальник, да, або я хотіла щось, що буде, ну, не дуже сильно, скажімо, виділяти зону грудей. Якраз таки в таких маєчках все доволі красиво виглядає і нічого мене не е, смущає. Знаєте, вона трошечки укорочена в таку от е, полосочку чорно-білу, і коштувала вона триста тридцять дев'ять гривень, що доволі таки взагалі непогано. І я її знову ж таки буду носити з звичайними своїми шортами, і навіть от з цими синіми, чому б ні. Виглядає непогано, по ціні це було кайфово, я вирішила собі придбати. Далі давайте ми з вами розпакуємо мої покупочки із Reserved. Тут дві речі, які я придбала для себе. Я, до речі, ще шукала а, дитині малому якусь таку кофтинку з, з застібаєчкою, так ви зрозуміли, ні в SINSAY, ні в Reserved, ніде не було. В ейч енд ем була супердорога колекція футбольна, я вирішила, що я не буду купувати, йому близько тисячі гривень. Те саме було і в Зарі. А якихось звичайних таких, от, знаєте, стандартних застібаючок в його розмірі взагалі не було. Коротше, не взяла, візьмемо на море ту, яка вже у нас <laughs> є. І знову ж таки, в Reserved я взяла ще один топ, який з думками про те, щоб носити без бюстгальтера, щоб це просто під шортики вдягнути у відпустці, де тобі взагалі байдуже на те, як ти виглядаєш. А, ну, але в цілому, щоб прикрито, не голою ж ходити. Ось такий от топ я взяла. У мене він у розмірі М, і я е, спеціально брала собі щось більше, аби воно не дуже скувало мене. Я поміряла і S-ку, вона також сиділа непогано, але Взяла щось вільніше, от щось мені так захотілося. сто дев'яносто дев'ять гривень у Reserved коштував отакий от топ. Він сів нормально, тут взагалі тканина така геніально проста, тобто, я думаю, ви розумієте, яка вона. <laughs> Досить таки стандартне щось. Ну, не знаю, побачимо, як буде носитися. Я брала з думками про те, щоб мені на морі нічого там, знаєте, не тиснуло, не заважало і так далі. І в Reserved ще я придбала собі дуже красиву сукню. Вона була на знижках. А в розмірі ікс ес дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою вона коштувала. Це щось дуже красиве. Я вам поміряю і покажу. Чорний колір. Це єдине, що так може мене, типу, хоча я взагалі дуже люблю чорний колір. Тут тканина, яка дуже тоненька, вона аж прям просвічує трохи. Хоча я міряла в різних кольорах, і в рожевому, і зеленому, це не те, що просвічується прям білизну видно. Ні, вона просто дуже тонка і буде максимально приємно в ній влітку, от в жарку погоду. Тут довжина міді, тобто вона така дійсно довга, є розріз попереду, і ось ці от пуговички, вони не функціональні, але дуже гарно виглядають. На талії є і спереду, і позаду ось такі от зжаті моменти, які дозволяють вам зробити талію більш виразнішою. Вона виглядає і в зоні декольте дуже і дуже красиво, цей V-образний виріз. Ну, от прям, знаєте, щось, що максимально зробило мене красивою. Я поміряла її, я просто закохалася в неї. Я хотіла в ейч енд ем одну сукню взяти, але я не знайшла її. Я бачила у відео в блогерки, яку я дивлюся. Моделька мені сподобалася, але я її не знайшла в стаціонарному магазині. Ну і як альтернативу взяла цю, хоча вони взагалі були різні. Ну, але це щось, що таке от прям, знаєте, дуже е, красиве. Я прям уявляю собі на морі фотографії з цією сукнею, з моєю шляпкою солом'яною, в окулярах, і чорні у мене є такі шльопанці, прям максимально от якось так естетично, як на мене. Ну, коротше, взяла собі ще й на відпустку, придбала і таку сукню. Ну і з одягу, власне кажучи, це все. Я ще зайшла у Brocard і купила щось там, от, щоб витратити цей сертифікат. В першу чергу, а, мені треба був якийсь сонцезахист для тіла, я не хотіла брати щось дороге, якщо чесно. І я шукала максимально щось бюджетного, і з бюджетного я знайшла якийсь бренд Think Superfood. Отак от виглядає їхня пляшечка. Були і сонцезахисні засоби, і засоби після зах-, після сонця, після засмагання. А це лосьйон ес пі еф тридцять, та в принципі мені буде цього достатньо. Маленький об'єм сто мілілітрів, але знову ж таки на один сезон його вистачить з головою. Тому взяла ось такий от сонцезахист собі. Далі, мені, я не дуже люблю, коли до мене приходять консультанти, тому що, в принципі, я завжди знаю, що я хочу.
Я завжди знаю свої потреби і я вмію читати, <laughs> будемо так говорити, да. Тому мені не потрібна завжди чи консультація, але коли я вже обрала засіб і брала його із а, полички, мені підійшла консультант і сказала: ой, це дуже хороший ізраїльський бренд. А я брала чисто по тому, що я прочитала там, да, е, хотіла взяти собі шампунь. Думаю, ну що собі придбати? Те, що я завжди, знаєте, в пошуках чогось нового. п'ятсот мілілітрів я вибрала спеціально для жирного волосся, для жирної тип, жирного типу шкіри голови. Отак от виглядає засіб. Я нічого не знаю про цей бренд абсолютно. Ви, виключно от по опису я почитала, подумала, ну, начебто непогано, шістсот вісімдесят гривень він коштував без знижок, але на засоби для волосся знижка була мінус тридцять, хоча вона діяла лише після того, як тисячу зняли оцю сертифікату. <laughs> Ну, тобто така, коротше, заморочлива система, але в цілому, тобто не дуже бюджетний такий, скажімо, бренд, якщо брати його по повній вартості, але сподіваюся, що це щось, що працює. Обов'язково буду ділитися далі з вами там відгуками на ці засоби, тому що, ну, це те, що, знаєте, біль, моя біль. Також я дуже давно хотіла спробувати, тому що я чула класні відгуки на ензимну пудру від бренду Marifresh Cosmetics. Це наш український бренд, і в цілому засоби цього бренду достатньо сильно хвалять. тридцять грамів ця ензимна пудра по об'єму, призначена для всіх типів шкіри, написано, і глибоке очищення, відновлення шкіри. А, і я ще єдине, що так мене смутило трошки, що написано, що ця ензимна пудра підходить для щоденного використання. А, я взагалі знаю як, ну, ензимну пудру як допоміжний спосіб очищення, додаткового глибокого, що використовувати треба один-два рази на тиждень, і цього достатньо. Побачимо, як взагалі по, в цілому буде ензимна пудра ця діяти на моєму обличчі, тому що мені досить цікаво спробувати. Хотіла відкрити, але тут... Ой, о, все, є. А, заліплено просто було. О, дивіться, гарненько так запаковано воно. Тик. Не знаю, чи ви щось побачили. Але, так, наліпочка, ти диш. О, є, отак от виглядає баночка ця ензимної пудри. Досить таки мінімалістично, але прикольно. Ну, коротше, будемо з вами пробувати обов'язково, тому що мені прям максимально цікаво, як це діло відкривається. Я вже знаю. Ого! Давайте її закрию <laughs> і буду потім, коли використовувати. Значить, в мене є досвід використання лише однієї ензимної пудри, яка по своїй дії мені плюс-мінус подобається, але тим не менш я хотіла спробувати щось інше, тому що по відгукам інших дівчат мені здається, що ензимна пудра повинна працювати ще краще. У мене та, що від бренду Hillary, до того ж такий бренд якийсь досить для мене ну не то щоб сумнівний, просто більшість засобів, які я від них пробувала, мені взагалі не підходять. Тому в цілому я його і не дуже полюбляю. Ну і, власне кажучи, до е, косметики Mary Fresh мені дали очищуючий бальзам в подарунок, Matcha Powder, якийсь там е, хлорофіл, Hemp Seed Oil. Е, коротше, тут і у нас, це, мені здається, конопляна олія, ні, матча пудра, якийсь очищувальний бальзам, бальзам для вмивання. Тут достатньо такий, знаєте, маленький, але приємний об'єм, двадцять тридцять мілілітрів, чого, в принципі, достатньо для того, аби розпробувати якось засіб. Це було, ну, приємно, да? І от, як зазвичай, вони там дають якісь пробнички, мені поклали uh, Burberry Goddess парфумчик. Отак от виглядає. Ну, звичайно, я його використаю, попробую принаймні. Ага, і ще подарували мені промокод на знижку. Але, як зазвичай, знаєте, ось ці от промокоди, вони, е, типу, на всі товари окрім. І окрім там такий перелік, що по факту е, діє, <laughs> ну, на виключно якусь певну категорію, і це, ну так, не дуже приємний бонус. Побачимо, буду використовувати чи ні. Та в цілому, в принципі, це все. Напишіть, будь ласка, чи потрібне відео, тому що я планую таке зняти, але все ж таки мені потрібен від вас зворотній зв'язок про те, що я беру з собою у відпустку. От прямо таки будемо дивитися, заглядати в мій чемодан. Я буду брати, звісно ж, з собою і косметичку, у основному це догляд, але декоративку також якусь, я думаю, візьму. Мені потрібно багато чого по догляду за зубами, за брекетами, тому це буде займати таку левову частку у моєму багажі. А також треба буде і одяг, там якісь купальнички, аксесуари, туди-сюди. Тобто, чи цікаво вам буде подивитися відео формату, що я беру з собою у відпустку. Покажу, напевно, свої речі, тому що дитячі, ну так, не трошечки не для мого а, каналу контент. Але я буду чекати ваших коментарів внизу під цим відео. Тому що на сьогодні у мене все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!